Вітаю в цьому дві тисячі чотирнадцятому році. У нас особливий випуск. Ці студенти, які, магістри, яким вручав диплом ректор з відзнакою, а їх було половина групи, це вперше таке було, тому що в інші рази у нас з відзнакою було один-два магістри, а тепер півгрупи. І ці е, магістри проявили свою дуже велику надійність. Я пам'ятаю, як ми через все місто йшли, е, е, значить, відзначати героїв Великої Вітчизняної війни, як ми приймали участь в заходах і в суботу, і в неділю, і коли треба було, магістри нас не підводили, завжди приходили по першому дзвінку. І я вам дуже щиро вдячний за розуміння. Разом з тим, як ніколи, сильні були в цьому році магістерські роботи, адже випускники магістратури практично з другого курсу до останнього займались науковою роботою. І е, на захисті магістерської роботи були присутні два відомих професори, доктори наук, які відзначали досить високий рівень наших студентів. Вони були в якійсь мірі навіть шоковані. Тому ще раз вдячний вам за те, що ви проявляли самостійність і багато працювали. Хочу відзначити і староста групи Андрія Приходченка, який організатор і багато робив. І в тому числі він родом з Шепетівки, закінчував четверту школу в Шепетівці, запрошував, налагоджували ми зв'язки з Шепетівкою і були в цій школі. Директор казав цієї школи жін, що це один з найкращих їхніх учнів-випускників, а я їй подякував за те, що вона нам дає таких випускників. Він був найкращим студентом нашого факультету. Також Іван Квас, який виступав практично з другого курсу на різних семінарах, конференціях і проявив себе з найкращої сторони, і робота була на високому рівні написана. Максимчук Сергій, який е, працює в Смококо, його взяли після того, як він написав дуже гарну гру, зробив розробку. Можна і потрібно згадати і Карпіка, і Циганюка, Олексійчука, і інших, практично всіх студентів, випускників магістратури цього року. Тому я вам дуже вдячний і мої вітання.